Найпотужнішою автоматичною зброєю в STALKER 2 по праву можна вважати кулемет ПТМ Ненажера. Це унікальна версія звичайного ПТМ, або ж, як він в реальному житті називається, ПКМ, чи по-народному Покемон. Він має коліматорний приціл, просто шалений магазин на 500 набоїв і високу швидкострільність. Тобто вогнева потужність в нього надзвичайна. Знайти його можна в підземці на захід від заводу Росток. Ось де це місце на мапі. Однак він буде за зачиненими дверима. Аби їх відчинити, то треба спуститися сходами та перемкнути ось цей от рубильник. Залізні двері одразу відчиняться, і за ними буде цей та ще деякий чудовий хабар. Сам же кулемет Ненажера в грі використовує набої 7,62 на 39, що знаходяться або в схованках, або вибиваються із емсопівців, які бігають із ПТМами. В принципі, назбирати великий їх запас зовсім не складно, оскільки цей кулемет дуже важкий, то модифікувати його треба на зменшення ваги, віддачі та розкиду. Однак, навіть після того, це все рівно дуже тяжка і незграбна зброя, тому рекомендувати його як універсальне рішення для завершальних етапів гри я не можу. Це радше річ для зачисток ліг мутантів. Вдалого полювання, сталкери!